Друзі, таки підсіла щучка і непогана щучка. Щука, і це трофейчик, друзі. Це трофейчик. Друзі, спрацював оцей воблер, РВ Мінол. Друзі, що це цікаво таке підсіло? Всіх вітаю, друзі. Зараз почалася вже остання третя декада вересня, першого місяця осені. Все ще спекотно, але вже трохи, трошки стало прохолодніше по вечорам, по ночам. Температура падає нижче десяти градусів тепла, і п'ять, і шість градусів буває. Водичка в водоймах потихеньку охолоне, охолоджується, тому можна сміливо пробувати ловити хижака. На днях Макс був в межах міста на водоймі і піймав сім невеличких щучок, ну маленьких, там такі шнурочки були максимум до півкіла, але піймав. Ось, хлопці на Полтавщині ловлять нормально. Я приїхав на е, злиття двох річок, Псла нашої основної і річки Сироватка, недалеко від міста, і зараз спробую. Приїхав на раду, вже час перевалив за десяту годину, у мене є в розпорядженні декілька годин. Ну, спробую, спробую, якщо щось буде, якщо ви це відео бачите, то значить щось ми піймали. Не втрачаю час, дістаю човна, складаюся і будемо починати рибалити. Ну що, друзі, я вже на воді. Будемо починати риболовлю. Два комплекти, один твічинговий, яким завжди твічу. І другий, це нарешті я повернувся до Skyline, джиговий комплект, це Skyline Tester дванадцять грам, камуфляжований страйк, новий шнурок, Джиггер, Sunline Jigger пі і номер нуль шість. Тут вже народу вистачає, три човни бачу. Якщо люди стоять, то може рибка клює. Побачимо, що краще працює. Тут дуже часто працює гарна тактика рівномірки. Але може є сенс і джиганути на ямі. Ось. Тут непогана така ямка буває, коли є вихід, то тут на ямці покльовує щука і гарна щука. Так, ну що, перші закиди рівномірочкою на силікон. Буду. А тут багато трави, мабуть, десять грамів я поставив, то забагато.
Тут, можливо, грамів п'ять-сім потрібно. І такий, типу, пелагічний джиг. Тактика, коли ведеш рівноміркою, трошки відпустив і далі рівноміркою. Друзі, таки підсіла щучка і непогана щучка. Довго я чекав це клювання, і тут в затончику сіла на ервешечку щука. І це трофейчик, друзі. Це трофейчик такий. А у мене навіть підсака не розкладена. Тут задвушечка сіла. Під човна пішла. Так, ну це можна було і чекати цю клюваку. Весь день і піймати десь трьошечку, друзі. В затоні. Ось вона ервешка і ось вона красуня, друзі. Оце да, оце я дочекався клювання. Думав, вже нічого не буде, заплив в затон тут. Джигував, відривався і ось вона є. Ну, якщо не трьоха, то два з половиною сто відсотків буде. Красуня, просто красуня. Ось вам і ервешечка. Ось таку красуньку, друзі, вдалося завалити. Ну, я загнув з трьошкою, то просто давно нормальну щуку не ловив. Ну, десь двуха має бути, може і за двуха. Зараз заважимо її, цю красунечку. Ось вам твічинг спрацював, затончик заплив, по руслу нічого не було. І ось на твічинг є ця красунечка. Супер, давно таких щук вже не ловив. І є, нарешті є. Друзі, спрацював оцей воблер, РВ Мінол. Ну, у мене нема п'ятдесятисантиметрової лінійки, але є тридцять. І ось бачите, ну тут по тридцять раза два з половиною, мабуть, буде. Це точно дозволена щука. А ось вага її, ну, думаю, десь під два з половиною має бути. Давайте станемо.
два триста шістдесят, два чотириста майже. Кукан у мене від Андрія Жука. Кукан-жукан. Класні дуже кукани. Всім рекомендую. Ну що, друзі, рибалю я вже години дві, мабуть, якщо не більше. Які у мене результати? Довго я і джигував там на перевіреній точці, там, де може і судачок стояти, кидав джиг, але тільки відірвався. Таке, як пару раз щось тинькало, але я не впевнений, можливо, якісь дрібні судачата або там окунь, але рибу так і не впіймав. Кидав на щуку силікон, рівноміркою кидав. Потім вирішив заплисти в затон, в якому я рибалив в минулому році, коли тестив спінінг ікс один. Пройшов половину затона, не було клювань, так я вже з таким скучним відом його дотвічував. І тут на між камишиками з виходу з маленького затона на великий таки на ер ве Міноху вискочила гарна щука, і дійсно, дійсно я її дочекався. То що ж, продовжуємо риболовлю, може, можливо, там якийсь вихід є зараз, і будуть ще якісь клюваки в цьому затоні. Хоча в затоні дуже мутна вода. Якщо в минулому році я сюди запливав, тут була чистенька гарна вода, то зараз вода мутна. Хоча, може, от коли вітер цей розігнало, хоча було тихенько-тихенько, може щука і активізується. Продовжуємо. До речі, друзі, як тільки но приплив, спілкувався з рибачками, які тут рибалять, то рибачки казали, що покльовує рибка. Один піймав щучку, каже, невеличку, інший піймав, каже, судачок окунь прокльовує так, ну, не сказали, що не клює зовсім. Тобто, можливо, сьогодні рибка якась трошки і активна. Тому впираємося далі, віра з'явилася, у мене і віри не було спочатку, що щось клюватиме. А тут віра з'явилася, піймали гарний трофей. Тут, знаєте, коли така щука ловиться зараз в наших краях на два з половиною кілограми, то вже одна щука – це гарна рибалка. Дивіться, якийсь дійсно вихід. А ні, думав, ще одну взяла, а то, а то виходить, що це трава взяла. Друзі, не знаю, от таке, як тільки що дістав траву, але таке по відчуттям було, як дійсно таке, як покльовочка якась, бо так придавило і таке, як било щось по спінінгу. Може, реально щось сиділо, а потім траву завела риба і пішла. Ну, побачимо далі. Якщо то була покльовка, то значить зараз вихід і мають бути ще клюваки. Дуже вибачаюся за вітер, тут такі відкриті місцини, тому навіть коли вітер не сильний, то він все одно дуже відчувається і задуває в камеру.
Бачимо, друзі, така погода, можна сказати, зовсім вона не щуча, сонячно і ще й так доволі спекотно, градусів двадцять п'ять, мабуть, але вітряно. І, ну, як кажуть, що вітер – це такий позитивний фактор для риболовлі на щуку. Вода якби насичується киснем і щука більш активна. Е, уже декілька кол зробив по цьому затону. От ще одне коло, зараз поставив такий воблерок. Це копія канати від Select, Select Hustler, але ну, як копія, але вона відрізняється. По-перше, він суспендер, а не е, вспливаючий, як оригінальна каната. Е, ось. І по-друге, він, ну, трошки він е, по-іншому себе в воді веде. Мінус оцих величезних воблерів – це те, що вони, звісно, перехльостують так дуже достатньо сильно. Ось. І я знаю, що на такі воблери, от, зокрема на канату, дуже часто вистрілює не твічинг, а саме рівномірна проводка. Ось. Хоча, от то, що я хотів сказати про цей свій спінінг ікс один, дивіться, це сто шістдесятий воблер. Як каната розмір сто шістдесят. Спінінг абсолютно легко протвічує цей сто шістдесятий воблер. Він не провалюється нічого. Ну, зараз ось продемонструю. Якщо не буде перехльоста, ось. Абсолютно чітко він протвічує з тестом десять тридцять грам. Гарно дуже воблер грає. Супер. Тому я можу рекомендувати. Багато питань було з приводу цього ікс один, от чи варто його брати для твічингу, чи протвічить він сто тридцятки. Я вам сміливо кажу, що ось цей ікс один з тестом десять тридцять грам, це сімсот другий емашка. Його ви можете брати під сто тридцять однозначно, і сто шістдесятими воблерами він навіть гарно справляється. Він дуже такий кол, і навіть найкрупніші, найупористіші воблери ним дуже-дуже гарно твічаться. Далі спробую ось у самі нагіната в такому кольорі, в яскравому. Ось тут вода мутна, тому мені чомусь віра більше в такі кислотні яскраві кольори. Я тут на нагінату, правда, натурально ловив пізньої осені, тому, можливо, цей воблер буде цікавий щуці. Багато різного пробую, зараз експериментую. Бачимо, яка краса в затоні, білі лілії. Не дивлячись на те, що вересень місяць вже підходить, можна сказати, до свого завершення потихеньку, білі лілії ще є. Ось такі красуні.
Ось в такому затончику я рибалю вже декілька годин. Пробую щастя, так як щупака вже одного піймав, хочеться ще, ще дочекатися. Бачите, друзі, почали хмарки з'являтися на горизонті. Вже буду випливати з цього затону, бо проплавав тут декілька годин. Але клювань, на жаль, не було. Був коротенький вихід якийсь або випадкова щука. І більше не клює в цю спеку. Ось, ну зараз хочу вийти сюди на русло. Це попереду, бачите, вже русло річки Псел. Там вітер гуляє такий неслабий. І на руслі спробую пройти назад до машини вже в тролінг, щоб не просто так повертатися. На виході зараз ще декілька закидів твічну. Часто такі виходи з затончика можуть бути перспективними. Так, ну що, закинулись в тролінг і погнали. Поставив Select Dementor, який у Макса завжди непогано ловив. Друзі, ну що, я доплив до місця, де я починав риболовлю, заякорився, зараз тут ямка. Зроблю ще, може, десяток закидів і буду завершувати. Вже п'ятнадцята година дня. В тролінг я так клювання не бачив. Зустрів хлопців на моторі тролили, вони піймали більш-менш. Чотири щуки у них було залікових і ще там штучок п'ять вони відпустили малюки. Ось. Ну, у мене тільки одна в твічинг, в тролінг, на жаль, нічого. Зараз ще джигом декілька закидів зроблю, якщо триматиме мене якорь, бо у мене дуже такий легкий якорь. Ось, не для цього вітру. Ну, побачимо. Друзі, що це цікаво таке підсіло? Це підсіла трава. Заважає дуже вітер, з носа з якоря. Останні закиди вже зроблю тут і буду завершувати. Ну що, друзі, ні джиг, ні тролінг, на жаль, результату не принесли. Приніс результат лише твічинг, і то не на руслі річки Псел, а в затончику. Ось, одне клювання було таке чітке, але я все одно риболовлею дуже задоволений, тому що, ну, таку рибу ловиш не дуже часто, може і один раз за сезон така красуня влітає. Ось. Випливаємо, збираємося, їдемо додому.
Друзі, як завжди, в кінці риболовлі контрольне зважування щучки. Підвішуємо. два чотириста шістдесят. Остаточна вага майже два з половиною кілограми, два чотириста шістдесят. Все, друзі, завершую я сьогоднішню нетривалу риболовлю. Результат: одне чітке клювання, ну і одне там нечітке було. Одна риба, зато ось така красуня, майже два з половиною кілограма. Зубаста, це найбільша моя риба в цьому сезоні. Ось, багато перепробував воблерів, і джигувати пробував. Ось, але трудова риболовля вийшла. Ось так. Всім дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, залишайте свої коментарі під відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Сезон в розпалі, сподіваємося, щука буде активною, будуть ще трофеї. Тож всім щасливо, всім пока, до нових рибалок!